У Києві на Софійській площі відбулася акція на підтримку заборони абортів. Учасники заходу встановили хрести, що символізують душі ненароджених дітей, а церковнослужителі провели молебень.
Щорічно в Україні штучним перериванням вагітності вбивають щонайменше 150 тисяч ненароджених дітей. Це офіційна статистика, розповідають учасники акції. Та чергові наміри парламенту заборонити аборти знову викликали дискусію у суспільстві.
Прерывать и лишать человека жизни неправильно. Нужно думать до зачатия об этом.
Хорошо, потому что много детей, беспризорников бегает, они никому не нужны. Я считаю, это все-таки хорошо.
Убийство – это плохо, <laughs> естественно, поэтому я не могу поддерживать детоубийц. Но иногда бывают такие ситуации, когда, конечно же, аборт является во благо. То есть здесь можно рассматривать двояко.
Втім, акція за заборону абортів зібрала на Софіївській площі чимало людей. Серед них й Інна, мати семирічної дитини. Жінка розповідає, що у своєму житті не зробила жодного аборту. І взагалі, до зачаття треба підходити зважено та відповідально.
Депутати подали законопроект про заборону абортів, і ми вирішили підтримати. Я як жінка вважаю, що я повинна, це мій долг підтримати цей законопроект.
700 хрестів, встановлених біля Софії, символізують 7 сотень загублених душ. Саме стільки ненароджених дітей гине в Україні щодня через аборти. У християнському вченні дитина вважається людиною з моменту зачаття, тому будь-яке переривання вагітності церква вважає дітовбивством і найтяжчим гріхом.
Сьогодні ми читали молитву. Цю молитву повинна кожна жінка, яка мала в часі свого життя аборт, читати довічно кожного дня, надіючись на те, що Господь по великій милості своїй зглянеться і простить їй цей гріх дітовбивства.
Автори законопроекту про заборону абортів кажуть, Україна за кількістю штучного переривання вагітності нині лідирує в Європі. Впевнені, новий закон сприятиме підвищенню народжуваності. Олександра Роздорожна, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».